Що таке функції в R? Ми в деяких місцях курсу будемо використовувати функції, вам не доведеться їх писати самостійно, але ви маєте розуміти, що це таке. Ну і, можливо, там вам доведеться робити якісь мінімальні модифікації. Ну, от ви, ну, чи пакет R представляє собою фактично набір різноманітних команд. От ці команди і є функції, про які ми будемо говорити. Ну, ви, як правило, використовуєте ці команди. А яким чином можна створити свою якусь команду? Ну, наприклад, от ви знаєте команду там C, да? Ми комбінуємо декілька чисел в один вектор. Так? От, давайте збережемо це в змінній D. От. Потім це одна команда. Друга команда: можна порахувати по цій змінній D середнє по цих числах. От, яким для цього ми пишемо, що представляє собою команда? Ну, є якесь ім'я, яке вигадує розробник команди, ну воно, як правило, має відображати те, що робить ця команда. Далі йдуть круглі дужечки, і в круглих дужечках ви маєте передати, ну, якусь інформацію, якісь дані, на основі яких ця команда всередині себе робить якісь обчислення і видає назовні вже якийсь от результат, наприклад, одне число. От давайте спробуємо реалізувати самостійно таку чи іншу якусь команду. Ну, давайте спочатку ми це зробимо, от порахуємо середнє без команди min. Це для цього нам треба знайти суму чисел в векторі D і поділити їх на їх кількість. Сума, ну, давайте все-таки скористаємось такою командою sum, хоча можна, в принципі, це було б зробити і без неї, але це буде складніше. Значить, от sum D, да? Ми передаємо сюди числа 10, 11, 12, знаходить ця команда їх суму. Є ще така команда length, <clears throat> яка рахує кількість елементів в векторі. От. Ну, от її результат. Ми передаємо в неї вектор D, вона нам повертає кількість в ньому чисел, три числа. Все, тепер треба просто поділити одне на друге.
Ділимо. От виходить 11, те, що нам видала команда min. Ну, але припустімо, що у нас є <coughs> різні вибірки. От давайте я це скопіюю. Оце наша перша вибірка. А потім, ну, те саме середнє я хочу порахувати для іншої вибірки. Ну, мені доведеться, що ці команди повторювати. Там, ну, тільки перезаписуючи номери. Так? Але самі значення чисел, але самі наступні от команди тут не міняються. Так, ми міняємо те, що у нас лежить в D, а далі те саме залишається. І от дивіться, виходить, от у нас є тут певна повторюваність. Щось міняється, щось не міняється. Міняються тільки дані. От, а наступні обчислення залишаються такими самими. От ми можемо створити такий шаблон оцих дій. Тобто є якісь дані, а потім йде якийсь шаблон дій для цих даних. Значить, як пишеться такий шаблон? Є така команда, слово таке ключове, значить, function. І от вона дозволяє створити нову команду. Ми перед цим, ну, створити команду, да, дивіться, ця команда function для створення нових команд приймає якісь аргументи, от якісь дані, яка вона буде передавати цій новій команді. Ну, в нашому випадку тут треба передати вибірку. Ну, я назву, як, ну, X, хай буде вибірка називатись. Потім відкриваються фігурні дужечки і закриваються фігурні дужечки. Можна їх писати от в рядок, отак от писати. Але між цими фігурними дужечками ви маєте написати от якраз шаблон дій, що треба зробити з вхідними даними X. Ну, в нашому випадку це все дуже просто. Тільки одна тут, ну, дві дії, так? Насправді, так, знайти суму, поділити на довжину. Так, тільки не D, а ми це робимо для X. Так, і результат давайте я збережу в змінній з ім'ям <clears throat> M. <clears throat> Так. От. Але дивіться, є ще один обов'язковий такий компонент от цієї при створенні нових команд, нових функцій. Нам треба ще написати таку команду return.
От, повернути. Тут вона завжди, от, оцей шаблон команд, він закінчується завжди майже командою return. І тут ми пишемо, що ми з наших результатів от, отриманих повертаємо назовні. Ну, у нас тут назовні ми повертаємо це результат M. Так, але це ще не все, дивіться. От ми function, результатом function команди буде нова команда. І ми її маємо десь зберегти, ну, в якійсь такій зміні з ім'ям, так, як у нас буде називатись нова команда. Ну, SR знач, давайте назвемо її SR, як в Excel. SR знач. От можна українською мовою команди створювати. Ну, це є тут певні незручності. Так, міняти розкладку доведеться тоді, якщо змінні у вас. Так, все, я запустив. Бачите, нічого не відбулося. Але насправді вже у нас є отака нова команда SR-знач. От. Так як у нас раніше була команда min. Я пишу далі ім'я, щоб її використати, ім'я команди. Обов'язково круглі дужечки, як ми й казали. Передаємо якісь дані, де, наприклад, і запускаємо. От воно нам порахувало по от те саме. Да? Якщо у нас якась інша вибірка, ми цю вибірку, ну, спочатку створюємо. Там 2, 3, 4. Ну і от середнє значення по цій вибірці. Так, от, ну, тут у нас мало було команд. Ну, в принципі, тут може бути скільки завгодно, якої завгодно складності обчислення. І це зручно, дивіться, чим? Тим, що ми всі оці складні обчислення, тут може бути дуже їх багато, просто скорочуємо до отакого слова якогось SR-знач, наприклад, чи як ми назвемо. І от ми, коли пишемо SR-знач, ми фактично пишемо всі ці команди, які будуть виконуватись для наших даних. Так, ну і ще такий момент, дивіться. От, наприклад, ми перезапустили записник, то для того, щоб працювали от подібні команди, наприклад, SR-знач, вам перед тим, як запускати їх, треба один раз запустити от цю от команду створення функції SR-знач. І тільки після неї ви можете запускати вже скільки завгодно Команд SR знач. Так, ну і далі ми розібрались з основою, і давайте ще просто декілька прикладів. От, наприклад, ми давайте розрахуємо площу прямокутника. Для цього у нас вихідні дані є сторони його А і Б. От. І нам треба, ну і результатом є площа S, яка добутку дорівнює. Ну і припустимо, нам треба розрахувати це, такий розрахунок зробити для декількох прямокутників, от, у яких є різні сторони. От, ну, ми можемо це зробити отак, копіюючи команди. Так, ну S я виведу ще на екран в трьох випадках. Давайте. Так, от три площі. Можемо написати функцію. Ми пишемо function, ключове слово. Потім, які аргументи будуть, які у нас дані для обчислень. Це тепер тут два параметри А і Б. Так, далі ми відкриваємо, закриваємо круглі дужечки, фігурні дужечки. Тут ми між ними пишемо команди, як обчислити площу. Тут всього лише одна, знову ж таки, команда. От, і обов'язкова команда return. <clears throat> Що ми як результат повертаємо? Повертаємо як результат змінну S. Так, і треба ж дати ім'я нашій функції новій. Це буде у нас площа там, хай буде площа. Так, от запускаємо і тепер от модифікуємо. Дивіться, от площа першого прямокутника 12. Площа другого прямокутника зі сторонами 5 і 1. 5. Ну і так далі. Так, тобто можна передавати, дивіться, декілька сюди змінних. Так, і ще один такий момент, дивіться, є два способи виклику команд. Можна отак, як я написав. І тут що мається на увазі, що, дивіться, оця п'ятірка, це вона присвоюється параметру А, аргументу А, одиничка по аргументу Б. Так? Але можна це писати явним чином. От можна на останню команду чи першу <coughs> написати отак от. А дорівнює 5. Так? І Б дорівнює одиниці. От, ну, це те саме, що не писати назви аргументів. Так, тільки оці А і Б ви маєте писати так, такими, як вони написані отут от у вас.
От. Ну, так просто можна легше згадати, що це таке 5, ой, що це таке п'ятірка. Отут ми можемо забути, що це там перша сторона, це друга, і помилково задати неправильно значення якогось аргументу, переплутати. Так, тобто тут є свої переваги. І ще що. А, ну давайте от такий от момент. Дивіться, я міг би написати, ну, не безпосередньо числа, а от свої задати якісь А, наприклад, ну, як у мене було, там 5, <coughs> Б, 1. Да? От. І я можу отак от написати. Можу отак написати. От А і Б. Да? От. Ну, це той самий результат. Можу явним чином вказати, що А дорівнює А і Б дорівнює Б. От, що я хотів сказати, що от оце А, яке ми тут створюємо в записнику, це не те саме А, яке є от всередині оцієї функції, яке от тут от задається при її визначенні ім'я цих аргументів. Це якби, ну, це от, наприклад, дивіться, є кишеня, да? Є кишеня у вас чи у вашого товариша. У вас лежить в кишені яблуко. Ви можете взяти це яблуко з вашої кишені, перекласти в кишеню товариша. Так? Так от, дивіться, ми вжили це слово двічі, да? По відношенню до вас кишеня і по відношенню до товариша кишеня. Нібито це одне й те саме, якщо брати просто за звучанням слова, але якщо брати в контексті речення, в яких ми ці слова вживаємо, то ці слова мають два різні значення. Одна кишеня – це ваша кишеня, друга кишеня – це кишеня товариша. Так і ці А, дивіться. Оці А і Б – це <clears throat> змінні вашого записника. А оці А і Б – це змінні в оцій функції. Так? І коли ми пишемо отак, це ми присвоїмо 5.1 А і Б змінним функції. А отак ми присвоюємо наші А і Б, А і Б функції. Так. Далі. Ну, ми б могли наші зміни назвати якось і по-іншому. Так. Є. Так, ну і давайте от останній приклад. Він трошки дивний, але тим не менше. От у нас є три числа.
Там 10, 11, 12. Давайте виберемо з цих трьох чисел, ну, три. Тільки одне й те саме можна обирати повторно. І знайдемо по обраним числам <clears throat> середнє. Як це зробити? Дивіться, ну, є така от команда індексування. Ми можемо, дивіться, оце де у нас всі три числа тут містяться. Але якщо я після D пишу квадратні дужечки і номер, то я <coughs> беру не всі три <laughs> числа, а тільки якесь певне число. От, наприклад, я беру перше число, це беру друге, ну, що лежить в комірці другій і нашої таблиці D, і третій в комірці. Там 12 лежить. Тут я можу в квадратних дужечках писати більш ніж один номер однієї комірки. Наприклад, тут числа, що лежать в першій і другій комірці. Так? Це 10 і 11. А от я можу з другої комірки взяти двічі числа, що лежать в першій, другій і другій комірці. От все, я, бачите, відібрав три числа з трьох чисел з повтором. Да? Я от просто то, що лежить в другій комірці, взяв двічі. Так. І потім, <clears throat> ну, давайте я це збережу. Назву це D new. От, відібрані ці числа. А потім по цих нових числах я знайду середнє D new. Ну, давайте я їх виведу на екран, от просто, да, а потім mean D new знайду середнє по них. Так, от це все ми зробили. Так, тепер тільки давайте трошечки перепишемо. Оці я винесу, я тут зроблю таку змінну і, в якій я буду зберігати оці номери комірок, з яких ми відбираємо числа. От, щоб їх тут безпосередньо в дужечках не писати, в квадратних, я от винес їх. Так, все, давайте оце реалізуємо функцію. У нас входом для цієї функції буде от табличка з числами трьома, наприклад, ну чи чотирма там. А тут будуть і номери комірок, з яких ми відбираємо числа. Все, потім ми відбираємо ці числа і рахуємо по них середнє. І оце середнє є кінцевим результатом. Пишемо Function. На вхід подаємо вибірку якусь X і індекси, так, номери комірок. <clears throat> Далі фігурні дужечки. І тут ми пишемо, ну, що ми з ними робимо. Значить, ми з X вибірки вектора відбираємо, от, числа з комірок І і зберігаємо xnew. Так, це відібране. Потім по цьому xnew рахуємо середнє по відібраним числам. І середнє зберігаємо в змінній m. Так, і все. Оце m середнє по відібраних числах і є результатом. Ми пишемо return і повертаємо якось результата m. Так, і залишилось тільки дати назву цій функції. Так, ну як ми її назвемо? Sel mean. Ну, sel, ну, середнє по selected, по відібраним числам. Хай буде так. Sel mean. Так, і давайте випробуємо її. Так, от sel mean. Давайте я отак от задаю спочатку x. <clears throat> X це в мене буде, от, ну, хай буде наше числа 10, 11, 12, так? І з цих чисел я обираю які числа. Ну, давайте перше число тричі оберу. 10, 10, 10. Запускаємо. Ну, середнє, очевидно, 10. Я можу обрати от перше, друге, третє число. Перше, друге, третє. <clears throat> Так, ну це середнє 10, 11, 12, це середнє 11. Ну і так далі. От то, що у нас було 10,6. Так, і цю команду можна отак було записати, що це X, а що оце Y. Так. Ну, якщо б я, дивіться, тут неправильно назвав змінну, назвав би якусь там D, да, воно б видало мені помилку. Бачите, що нема такого аргументу D у нашої команди. Є аргумент X. <clears throat> Так, ну оце от і все. Так, ну і да, бачите, от це у нас скорочує наші команди.